Прийшла в понеділок, а вони вже свободні, вільні від усього.
Так вони кажуть, що ми можемо більше прийняти, але у ті 8 вони не можуть їх зареєструвати, що це мало на області, на місто, що їх треба збільшити.
Так хай приймають. Кошмар. Що? Зрозуміло.
І тоді ми зможемо більше прийняти.
Ой, Боже.
А нам типа дали вказівку не брать.
Угу. А, ось як так там щось вище йде корупція, не зрозуміло.
Розумієте? Не брать. Да, оце ж треба цей клубок розплутати.
Угу.
Хто ви? Може, ці і не винні.
Хто це не дає? Ага.
Вони і гуляють, тому що ця мила їм сказала, розумієте?
Ага, дякую.
Тому будемо, да.
Дякую вам.
Може, хтось ще хоче розказати, щоб розголосу надати цій ситуації на камеру? Хтось хоче дати коментар на камеру? Я не знімаю, я этот. Хтось хоче додати на камеру коментар стосовно цієї ситуації? Що-що?
Дебільна страна.
Дебільна страна.
Ну, а що не дебільна? Ну, це проти людей. Ну що?